Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби струпом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш те судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотеп і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. О, як би хвилю вдать, що слова слуха, і слово вдать, щоб хвилю ту блаженну вздоровлює й огнем живущим буха. О, як би пісню вдать палку, відхненну, що мільйони порива з собою, окрилює, веде на путь спасенну. Якби та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою.
Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережешся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток слізьми злитий, твойому генію мій скромний дар весільний.